Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це CJRB Crag на першій версії замка Recoil Lock, модифікація Axis. Для розбірки нам знадобляться дві біти: Т8 для осьового і Т6 для всіх інших гвинтів. До Т6 питань нема. Т8 не будь-яка підійде. За рахунок того, що тут досить неглибокий шліц, біти трохи скругленою передньою частиною не підійдуть, вони будуть прокручуватися. Потрібні біти нові, з пласкою передньою частиною, бо інакше буде ось так. А тут все чудово. Це треба враховувати. Починаємо з осьового. Розбирається, в принципі, з будь-якої сторони, тому все одно. А з коробки досить багато фіксатора, тому обережно. Викручуємо гвинти корпуса. І повторюємо процедуру зі зворотнього боку. Всі гвинти корпуса однакові. Знімаємо кліпсу. І другу частину осьового. Звертаємо увагу, що оця частина тримається на невеличких штифтиках, які легко загубити. Тому їх бажано заздалегідь вийняти. Можна маленьким пінцетиком або магнітом. Ось ножа і розібрано. Переходимо до огляду деталей. Плашки виготовлені з G10 товщиною 3,2 мм, мають досить цупку насічку, з рук не вислизають, але і не деруть кишень. З одного боку маємо вибірку під декоративні шайби, з іншого під замок досить складної форми. Лайнери сталеві, симетричні, полегшені. Якщо буде вибірка зсередини збільшена, можна перевернути. Фініш Stonewash. Кожен лайнер має антипроворот під осьовий і різьбу для кріплення кліпси. Антипровороти підбонки не передбачені. Товщина лайнерів 1,25 мм.
Клин ось такий, чи то шипвуд, чи то варнкліф, теж стоунвошений, товщина 3,2 мм, має вибірки під підшипник глибиною 1,1 мм кожна і досить непогане зведення 0,5 по всій довжині РК. Осьовий вузол, втулка, має діаметр 6 мм і довжину 10,5. Є ось така лиска антипровороту і абсолютно нецентрований отвір під гвинти. Різниця товщини стінок до пари десяток. Як при цьому він без люфтів збирається, я не знаю. Осьові гвинти, два однакових, різьба М3,5 довжиною 4,5 мм, діаметр шляпок 9 мм, товщина 1,4. Підшипники керамічні на 8 кульок, зовнішній діаметр 10,6, внутрішній 6, діаметр кульок 1,58 або 1,16 дюйма. Легко замінити. Декоративні шайби не магнітні. Зовнішній діаметр 12 мм, внутрішній 6, товщина 1,65. В принципі, не обов'язкові, легко замінити на гвинти відповідного діаметру. Стопорний штифт. Ось такої форми. Діаметр робочої частини 3 мм, довжина 4,15. Діаметр посадок 2,5 мм, висота посадок 1,1. Замок. Штифт замка. Діаметр робочої частини 3,9 мм, довжина 6,7. Тримається в лайнерах за рахунок оцих розширень. Діаметр розширень 5,8 мм, висота 1,85. Загальна довжина штифта 10,4. У ці ж розширення кріпиться пружини. Ручка не сталева, не магнітиться, схожа на алюміній. Товщина стінок 1,4 мм. Насічка така собі по цупкості. Кріпиться у лайнери за рахунок оцих отворів спеціальними штифтами. Штифти дуже дрібні, сталеві. Діаметр робочої частини 1,9 мм, довжина 2 мм. Діаметр шляпки 3 мм. Товщина шляпки 0,4. Це важливо, щоб помістилося у ці вибірки. Пружини трохи нестандартні для звичних аксисів. От у цій точці може бути напруга, може ламатися. Зроблені з дроту діаметром 0,7 мм. На штифт сідають не туго, що дозволяє штифту обертатися.
Бонки декоративні, не сталеві. Робоча частина має довжину 4,1 мм, 4,15 і змінний діаметр від 3,7 до 6 мм. Посадки мають діаметр 3,4 мм і висоту 1,1. Гвинти корпусні і 4 однакові. Як і гвинти кліпси, мають однакові параметри, різьба М2,5 довжиною 4,5 мм. Різниця лише в діаметрах шляпок. Для корпусних це 3,85 мм, для кліпсових 3,55 мм, плюс кліпсові в потай, а корпусні напівкруглі. Кліпса гнута, сталева, товщиною біля 1 мм, відстань між отворами кріплення 5 мм. В принципі, стандартна для CJRB. Ось у нас деталі закінчилися, можна переходити до збірки. Так, збирати цей ніж можна декількома способами. Я покажу той, який зручніший саме мені. Отже, беремо втулку і вкручуємо у неї один з осьових. І, відповідно, в будь-який з лайнерів ставимо його на місце. Так, щоб у нас внутрішня частина була де треба. Ставимо підшипник, ставимо клин, другий підшипник, упорний, обидві бонки і накриваємо все це іншим лайнером. Тепер беремо осьовий, точніше замковий штифт, і фіксуємо наш клин ось так. Далі фіксуємо наш замковий відповідними пружинами. Тепер можна викручувати оцей осьовий. Рівняємо осьову втулку, каркас зібрано. Далі, найскладніший момент – почепити оцю клітку. Чіпляється вона ось так. І при цьому треба попасти відповідними штифтами у відповідні отвори. Штифти маленькі, тому робити це треба обережно, щоб їх не загубити. Ось таким чином. І знову таки, щоб не погубити штифти, цей бік фіксуємо зразу плашкою.
Бо якщо штифти повипадають, ми їх потім не знайдемо. Так само з цього боку. Ставимо обережно штифти, дивимося, щоб вони стояли як треба. І знову фіксуємо плашкою. Звільняємо замок, вирівнюємо осьову втулку, щоб ніде не стирчала. І можна ставити осьовий. Через невисоку глибину шліців не бажано використовувати фіксатор, тому що потім можна не розкрутити. Перевіряємо люфти, підтягуємо, перевіряємо центровку, все по центру, можна ще трошки підтягнути. І ставимо кліпсу на потрібну сторону. Гвинти кліпси мають однакову довжину, тому порядок значення не має. Фіксуємо, ножа зібрано. Так, загальні враження від ножика. Дуже дивні. Як сам по собі ніж, сподобався. Зручно лежить у руці, тонко зведений, гарно ріже, хороша сталька, хороша геометрія, непогана слюсарка без відвертих якихось косяків. Дуже приємний G10. Нормальна механіка. Враховуючи, що детента як такого тут нема, механіка трохи гірша за сога зі схожим замком, але все-таки присутня і непогана. Але по ножу дуже сильно помітно, що він не планувався під цей замок. На нього напрошується щось типу лайнер або фреймлока. Дуже незручне розміщення замка. З стандартної позиції руки під фліпер ним просто незручно оперувати. Так, можна це робити одним вказівним пальцем, але пружини досить жорсткі, воно незручно. Тоді як для нормального маніпулювання треба перехоплювати руку. Я вважаю це найбільшим недоліком цього ножа. Замок незручний. Так, він міцно тримає. Так, це все ще Axis. Видно, що заходить непогано. Запас є. Люфти відсутні. Ідея по зовнішньому маніпулятору сама по собі цікава, але реалізація реально колхозна.
Тобто видно, що ніж планувався, може, як звичайний Axis. Штифт розміщений в зручному місці. Якби його вивести назовні, оперування було б зручне. Але клітка зверху Axis Cage, чи як її ще можна назвати алюмінієва, псує все враження від ножа. Ним просто неприємно користуватися саме під час фліпу. Далі. Дивне рішення з шліцами в осьовому. Вони дуже мілкі і їх дуже легко злизати. Плюс несумісність з багатьма бітами, які мають трошки закруглену вершину. Потрібні абсолютно пласкі. Далі. Детент все-таки слабкуватий. В іншому. Ну і я б, напевно, йому трошки вагу ще зменшив. Він важкуватий. При такому замку повноцінні лайнери я не сказав би, щоб сильно потрібні. Можна було їх зробити, от, як в Гріптіліані, і G10 цілком нормально тримав би форму. А так, дивний перший млинець, як то кажуть, у CJRB, такого типу замком, з купою компромісів і незручним оперуванням цим самим замком. Ну да, і якщо загубити деякі тут дрібні детальки, то можна ножа взагалі не зібрати. Але це так, це більше під обслуговування. Ось приблизно так.